А є якась подорож, яка от максимально об'єднала команду, вона запам'яталася і не протягом року про цю подорож розповідали в команді, а протягом там 2-3 років.
Така легендарна.
Отака, да, що...
Ну, це легендарна подорож 22-го року. У нас тоді була найсильніша команда на моменті. Я думаю, що найсильніша команда агенції за весь час. Ми подорожували у Францію. І ми перше, що зробили, ми прилетіли у Париж.
Угу.
Вони вже найщасливіші люди в світі. І потім на наступний день ми їх забираємо, погуляли по Парижу. На наступний день ми їх збираємо і їдемо, і забираємо будинки на колесах. І звідти ми їдемо подорож в Нормандію по найкрасивішим місцям.
Угу.
І у нас 4 будинки на колесах. Вони живуть там, вони працюють там, у них всі конфлікти, які не вирішені, вони одразу там і з'являються, і вирішуються, і залишаються.
Вирішують.
І вони супер об'єднуються цією історією, тому що потрібна постійна командна взаємодія. Це не те, що коли ти живеш в готелі і ти зустрічаєшся просто виглядати красиво.
На сніданочок. Угу.
Ні, коли ти спиш в одній машині на там, 12 квадратних метрів чи 10 квадратних метрів.